І знову березень, ще сніг лежить, а він в думки занурений стоїть. Ох, чую я, що не по норову тобі лани сурові такі. Чи через це насупив брови? Про лютий у віршах не вів ти мови, хоч саме він твоїм був часом роковим. Зима на палаючій натурі, мов на зло, потрібно, щоб зеленим гаєм поросло. Чи через це насупилось чоло? Та знаю я, через українську долю нема, мій друг, тобі спокою. Облиш це, друже мій, молись, все налагодиться колись.